Achtung! Одесса, Achtung! Труханов ist ein separatistischer Führer. Внимание! Труханов ist Вата! Труханов ist russischer Okkupant! Труханов есть русский паспорт! Справка офшор ist scheiße! Russischer Паспорт ist scheiße! Русские оккупанты! Заберите свой агент! Он есть провалился! Труханов, Hände hoch und пошел вон из Одессы! Труханов капут!
Нам потрібно отримати довідку про те, я особисто хочу отримати довідку, що я не громадянка Росії.
Сегодня не рабочий день.
Почему?
Вот расписание висит.
Тобто там нікого взагалі немає?
Четверг. Четверг.
Шановний, ви командир.
Да, я командир роты.
Слава Україні!
Героям слава.
О, бачите.
Я проблем не вижу никаких, я же говорю, просто сами понимаете, расписание есть у них свое. Это територія другої держави російської. І ми сьогодні четвер, у них неприйомний день.
Вдруг кто-то выйдет.
Давайте позвоним, правда.
Можешь Позвони, позвони, спроси, есть.
Вдруг кто-то выйдет.
Якщо Труханов буде бігти, я думаю, що до аеропорту він не встигне добігти. Він буде бігти сюди. І тут будуть його захищати, на жаль, оця Нацгвардія, яка тут стоїть. Тобто, якщо він залізе через паркан, це територія Раші, Російської держави. Але я думаю, ми не дамо йому цього зробити.
Alle sein. Wir trinken zusammen, wollen das Fass mal rein, wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, 7 Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an. Dann wollen wir schaffen, 7 Tage lang, dann wollen wir schaffen, kommt was an.